Привет, моя куколка. Привет, моя родная.
Ой, я не бачу.
Де ти? На, вітаю тебе з днем народження, рости велика, оставайся такою, яка є.
Дякую. Застісняла мене. Я як перша Пасха.
Я тебе так люблю.
Та.
Дивися, буду приходити на обід.
Дякую, дякую.
Сім'я ж у нас побільшала.
Ого.
Ти поняла?
Це ви мене хочете і той.
Ну, сім'я ж тепер нас побільшала, правильно?
Зовсім.
Е, Треба більшеньку каструльку.
Ого, ніфіга собі, звісно, дебела.
А то я прийду, ти маленьку навариш і потім невдобно, поняла?
Дякую. Це таке мені.
А тепер вже не буду стіснятися, що я, там і на мене буде порція розчитана.
Сім'я у нас дебела. Міша, я був сюди або.
Да. Давай я положу сюди.
А ну, я до тебе.
Ладно, балдеет там.
Все? Ну, да. Так, оце що
Та не должно побитися воно. Я так переживала, що я це я опоздаю, но я запомнила слова, що ви не любите, щоб опаздывали.
Все. Так, Ірочка, сідай, де тобі, да, де вдобніше, щоб менше виходити.
На диван можна, да? На диванчик, на моє місце. А хтось буде приходить, хай проходять. Я тут біля тебе, добре? Я ж перша прийшла, то маю право вибору.
Охрана, отмена.
Правильно?
Ти кофе будеш покаж.
Давай, давай.
Прийшла на, на день рождения і кофе приглашаю.
Конечно, буду. Кофе надо это. Це по-сімейному. ж.
Як без кофе, а?
Кофейку так, да.
Щас поки чайник. А де ти роззувалася, чуєш?
Отут та в коридорі.
Першому чи другому?
Та, ось отут у другому.
Да. Бо там вода піздець. На мене вічно дні рождення в тому году було і кидали не один раз ще і, і
Пиздець. Оце вчора хоч така погода, ну, а це, це каже, завтра мороз обіщають. Ото так Альону перемкнуло, я хочу. з- Вони шостого збирались їхати, потім, каже, п'ятого, потім четвертого, а тоді взагалі рішили сьогодні їхати.
о, 11 мин, 12 минут, а щось не виключено.
Да?
А де вже знов прищепки, йоб твою мать.
А що треба прищемити? А.
А вон та прищепка.
Тра-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та. І скільки тобі років?
Дай пообсуждай.
Оце я думала? 35?
Іра.
32? 33?
А, Не скажу.
32? Та мені ж думаю, інтересно, чи юбілей, чи не юбілей. Я якось оце балакаємо, а в мене як
Я ж тобі казала, з якого я року. Та не який там юбілей.
улітають.
Ти що, який там юбілей?
18, да, короче?
Да.
А,
Молодиця ще та.
Да.
Людям теж ж і поуправляться, і коров подоїти. Таке ото і світ виключають. То надо... А, хоча в тих людей е, ці жужаки стоять.
Бігом, бігом.
<laughs> Це до мене гості, чую, чую. Заходьте сюди.